І не забуваємо, що у даного автомобіля сім місць. Чудовий автомобіль Dodge Durango дві тисячі вісімнадцятого року. На три і шість двигуні. Просто вслухайтесь в це. Це почти muscle car американський. Ось решеточка, ну просто, ну, яд. Так, коробка автомат, мультикермо з управлінням круїз-контролем, е, голосове управління, управління мультимедією. Такий екранчик, ну це не заводський, це вже людина поставила. Ну, хорошенький, мені нравится. Так, клімат, виключення парктроніків, старт-стоп, екорежим, спорт-режим і виключення стабілізації, якщо ви хочете именно конкретно дати. Входи, U S B, A U X, розетка. А ззаду ми маємо ось таке огромне місце. Оп, залізаєте. Дефлекторы, все как надо. Даже в потолку дефлекторы есть, чтобы вам не холодно и не жарко было. И у вас отдельный, отдельный климат-контроль. Самый последний задній ряд, як кажуть. Я думаю, для дітей там буде комфортно сидіти. Машина здорова, висока, хороша. Може, і взрослый якийсь залізе. Позаду автомобіля ми маємо ось такий красивезний теж багажник. Оце, оце просто, оце, як мені це подобається. Dodge – це моя любов, як кажуть. Фаркоп з розеткою со всім. Так, електроприводу в нас немає, але нічого страшного. Це у нас, ми давайте складемо, щоб побачили просто, який тут багажник. Оп! Все сложили. І дивіться, скільки місця просто. Це, звісно, достойно, достойно. Якщо вам сподобався даний автомобіль, або бажаєте зробити тест-драйв, купити його, там, перевірити на СТО, е, проблем з цим немає, можете приїжджати на AutoPOINT, Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Чекаємо вас.